На військовому аеродромі у Борисполі відбулося прощання з командиром транспортно-авіаційної ескадрилі «Блакитна стежа» Костянтином Могилком. Він загинув 6 червня, виконуючи спостережний політ на Ан-30 у зоні АТО. Літак підбили бойовики. Коли машина почала падати на житлові квартали Слов'янська, пілоти ціною власного життя скерували її за межі міста. Тоді із 8 членів екіпажу вижити вдалося лише 3.
Костя зробив все, аби відвести літак від житлових кварталів. Тримаючи до останнього штурвал, Костя ціною власного життя не допустив величезних втрат людських життів в місті Слов'янськ. Ми схиляємо голову перед світлою пам'яттю тих, хто вступив у смертельну боротьбу з окупантами. Віддаємо шану живим воїнам-патріотам, які своїм ратним подвигом, своєю самовідданою працею забезпечують охорону миру в нашій державі.
Ескадрилля підполковника Могилка більше 20 років виконувала спостережні польоти за програмою «Відкрите небо». Вони робили все, щоб зберігати мир у державі та світі. А кілька років тому військовим доручили ще одне важливе завдання – керувати погодою у Києві, розганяти хмари на свята.
До нас приїжджають спеціалісти з метеоінституту, які знаходяться з нами на літаку. На літак завантажуються <clears throat> реагенти, які ми викидаємо на хмари, які тільки починають створюватися.
Проститися з бойовим побратимом прийшли друзі і колеги, навіть чоловіки не стримували сліз. Товаришам важко повірити, що Костянтина вже немає.
Костя был самым замечательным офицером, военным специалистом, самым лучшим военным летчиком.
За виняткову мужність і героїзм, незламність духу у боротьбі за незалежну українську державу президент України присвоїв Костянтину Могилку звання Герой України посмертно.
Учасники антитерористичної операції, а також сім'ї загиблих під час протистоянь на Майдані отримають безкоштовно земельні ділянки. Про це заявив голова Державного агентства земельних ресурсів України Сергій Рудик.
Мною було дане доручення всім без винятку керівникам територіальних підрозділів Держземагентства по Україні для того, щоб вони максимально стислі терміни до кінця травня Підготували перелік земельних ділянок в межах населених пунктів та поза межами населених пунктів, які могли би бути надані військовослужбовцям, строковикам, представникам Національної гвардії, СБУ, МВС, тобто всім, хто фактично знаходиться зараз на добровільних чи в рамках строкової служби на східних кордонах, оборонять її від російського агресора, щоб вони могли скористатись цим правом.
Таку ініціативу очільник земельного відомства проявив, щоб хоч якось заохотити захисників вітчизни. Наразі керівникам усіх силових структур доручено зібрати дані та списки всіх охочих отримати земельну ділянку. Сергій Рудик зазначив, щоб не було плутанини, претенденти на землю можуть звернутися за телефоном гарячої лінії або до територіальних органів Держземагентства.
У нас 571 територіальний підрозділ, тобто ми представлені в усій Україні без винятку. І якщо у людей виникатимуть проблеми, чи у них не буде часу, найпростіше, другий варіант – звернутися на мою особисту гарячу лінію. В ній працює 6 операторів і 4 аналітика. Тобто за нашими нормами вона готова в день приймати до 1000 дзвоників. Номер лінії 0800 301 071.
Важливо, що право приватизації має безпосередньо лише учасник бойових дій. Інша справа – сім'ї загиблих на Майдані. В цьому випадку земельну ділянку можуть отримати члени родини.
Загострення ситуації на сході України стало випробуванням не тільки для силовиків бойових спеціальностей, а й військових медиків. Адже від того, наскільки швидко та якісно буде надана медична допомога пораненим, залежить кількість збережених життів. Тут, у Вінницькому військовому шпиталі, лікуються та проходять реабілітацію поранені на сході військовики. Сюди їх доправляють вже на долікування, переважно після невідкладних операцій, які їм зробили у Києві або ж безпосередньо у польовому мобільному госпіталі.
Спочатку жгута нав'язав, щоб кров не бігла. А потім вже скоро приїхала, нас забрала. Потім перев'язали нас в лікарні, потім вже наші приїхали, забрали нас. І там вже прооперували, і потім вже сюди відправили.
У розгорнутому в зоні АТО багатопрофільному мобільному госпіталі працюють лікарі саме цього медзакладу. Вони рятують життя на передовій, надають першу медичну допомогу військовослужбовцям та цивільному населенню. Майор Фомін щойно повернувся з буремного сходу. Каже, потреба в лікарях там надзвичайно велика.
Работали в полевых условиях, оказывали помощь до уровня первой врачебной с неотложными элементами квалифицированной помощи.
Керівник клінічного центру задоволений роботою своїх підлеглих у польових умовах. Каже, у лікарів високий рівень професіоналізму. Та з прикрістю зазначає, ворожі кулі цілять і у людей із символікою Червоного Хреста.
При підриві бронетранспортера. Він вискочив з іншого бронетранспортера, щоб надавати допомогу, і в цей час осколок пошкодив.
Нині у військово-медичному клінічному центрі проходять лікування 30 поранених. Лікарі запевняють, всі йдуть на покращення, загрози їхньому життю немає.
Рівняй! Струнко! Рівняння! Ліворуч! Товариство міністра оборони Української військової академії з нагоди випуску військової академії вишколу. Начальник факультету полковник Нікіта.
Кожен з вас на своєму місці буде виконувати дуже відповідальне завдання. Це завдання, які ви самі поклали на себе присягою на вірність українському народові і клятвою Гіппократа. Це вкрай важливо, тому що кожен з вас буде рятувати життя людей саме тому, що кожен з вас своїми руками, своїм розумом, своєю мудрістю, своїми знаннями буде дарувати життя.
Видати диплом магістра медицини та сертифікат лікаря-спеціаліста з відзнакою.
Старший заступник міністра оборони України, старший лейтенант Декер для отримання диплому прибув. Українському народу.
Армія продовжує нарощувати сили для захисту країни. В усіх областях готують підрозділи територіальної оборони. Зокрема, на Чернігівщині триває бойове злагодження батальйону «Десна».
Інструктори готуються із складу найбільш підготовлених сержантів і солдат, які прийшли до цього до вишкіл, мають за плечами бойовий досвід. Це і Югославія, також Ірак, в Кувейті.
На полігоні 169-го навчального центру бійці батальйону територіальної оборони вчаться діяти самостійно та взаємодії з іншими підрозділами. Кожного дня воїни вправляються у влучності і витривалості, риють окопи, стріляють з різних видів зброї, вивчають складну армійську техніку.
Касаемо применяемых методик обучения, мы используем так называемую точную стрельбу, курс, когда, военнослужащие, вот как сейчас видно, стреляют с близких расстояний, потом постепенно наращивают дальность, работают с левого плеча и с правого плеча, в дальнейшем переходят парные выстрелы и в дальнейшем вырабатывается навык стрельбы из-за укрытия с обоих плеч, с левого и с правого.
Під керівництвом досвідчених офіцерів-інструкторів добровольці навчаються протидіяти терористам у складі тактичних груп, відпрацьовують можливі варіанти знешкодження бандформувань. Вже незабаром ці хлопці виконуватимуть завдання на сході країни та застосовуватимуть набуті знання на практиці.